Уявіть, ви заходите до церкви, на вівтарі статуя Діви Марії. Раптом з її очей починають текти краплі, червоні краплі. Кров. Вітайте на каналі Мапа Легенд. Сьогодні ми розслідуємо один з найконтроверсійніших феноменів – кровотечу статуй, божественне чудо чи витончений обман. За останні 100 років зафіксовано понад 200 випадків плачучих статуй по всьому світу. Мільйони вірять у чудо, скептики шукають підвох, хто має рацію. Зараз дізнаємося. Почнемо з найгучніших випадків, що шокували світ, випадків, які змінили життя мільйонів людей. Сівіта Векія, Італія, 1995 рік. Маленьке містечко біля Рима. У приватному будинку статуетка Мадонни раптом починає плакати кров'ю. Власниця будинку, проста жінка на ім'я П'янна Мезоне, в шоці викликає священика. Священик приїжджає скептично налаштованим. Але те, що він бачить, змінює його життя. Статуетка плаче, сльози червоні. Він сам бере зразок. Зразок відправляють на експертизу. Результат приголомшує. Це справжня людська кров. Група крові ORHD позитивна, жіноча. Новина розлітається світом. До Сівіта Векії з'їжджаються тисячі паломників. Містечко перетворюється на місце масового паломництва. Люди вірять, це знак з небес, але через кілька тижнів з'являється скандал. Поліція розслідує справу. Виявляється, кров належала самій власниці будинку. Вона зізналася, робила порізи на пальцях і змащувала статую. Чому вона це зробила? За її словами, вона хотіла відчути присутність Бога, хотіла чуда і створила його сама. Але історія на цьому не закінчується. У 2008 році, через 13 років, та сама статуя заплакала знову. Тепер у музеї під охороною, без доступу людей. Як це можливо? Меджугор'є, Боснія і Герцеговина, 1981. Шестеро дітей стверджують, що бачать Діву Марію. Місцеві статуї починають плакати кров'ю. Католицька церква досі не визнала це офіційним чудом, але мільйони паломників приїжджають щороку. Тут випадки кровотечі статуй продовжуються досі. Сотні свідків, але і сотні питань. Мумбай, Індія, 2012 рік. Статуя Ісуса Христа у католицькій церкві починає плакати. Вода капає з ніг розп'яття. Тисячі людей збирають цю воду, вважаючи її святою. П'ють, використовують для лікування.
Саналу Едамарука, індійський раціоналіст, вирішує розслідувати. Те, що він знаходить, шокує. Виявляється, вода йде з каналізаційної труби за стіною. Через капілярну дію вона просочується по стіні і капає з статуї. Тобто люди пили стічну воду, вважаючи її святою. Але замість подяки Едамарука звинуватили у образі релігійних почуттів. Проти нього порушили кримінальну справу. Він був змушений покинути Індію. Скептики та науковці пропонують кілька раціональних пояснень феномену плачучих статуй. Розберемо найпоширеніші. Пояснення номер 1. Конденсація та капілярна дія. Багато церков – старі будівлі з поганою вентиляцією. Пористі матеріали статуй, гіпс, дерево – поглинають вологу з повітря. При перепадах температури волога конденсується і виходить краплями. Якщо в матеріалі є домішки заліза або червоної глини, вода забарвлюється, виглядає як кров. Пояснення номер 2. Бактерії Серація маркесенс. Ця бактерія живе у вологих місцях і виділяє червоний пігмент. При розмноженні створює плями, схожі на кров. Середньовічні випадки кровотечі, облаток часто пояснюються саме цим. У 2017 році в Аргентині статуя заплакала. Аналіз показав бактерії, але віруючі не прийняли пояснення. Для них це не має значення. Пояснення номер 3. Свідомий обман. Найпростіше пояснення – хтось навмисно наносить червону рідину на статую. Мотиви різні – привернути увагу до церкви, збільшити пожертви, особиста слава. Відомий випадок. У 1995 році статуя Ганеші в храмах по всій Індії пила молоко. Мільйони індусів годували статую ложками молока, яке зникало. Світові ЗМІ називали це чудом, але фізики швидко пояснили – капілярний ефект. Молоко просто всмоктувалося пористим матеріалом і стікало на підлогу за статуєю. Простий фізичний процес. Але чи зупинило це віруючих? Ні. Для багатьох пояснення неважливе. Важлива віра. Але існують випадки, які ставлять науковців у глухий кут. Випадки, де раціональне пояснення не зовсім працює. Акіта, Японія, від 1975 до 1981 року. Дерев'яна статуя Діви Марії у монастирі сестри Агнес Сасагави плакала 101 раз протягом 7 років. Кров, піт і навіть аромат троянд. Комісія католицької церкви, науковці, скептики – всі досліджували статую. Рідина справді виходила з дерева, справжні сльози. Але звідки? У 1981 році Ватикан офіційно визнав ці події гідними довіри.
Один з небагатьох випадків офіційного визнання церквою. Чикаго, Сполучені Штати Америки, 1984 рік. У церкві Святого Миколая ікона Богоматері плаче. Але не просто плаче, рідина тече проти гравітації. Вгору по склу, що покриває ікону. Це зафіксували на відео. Сотні свідків. Науковці не змогли пояснити, як рідина може текти вгору. Скептики припускають магнітні поля, хімічні реакції, але жодна теорія не підтвердилася. До сьогодні це залишається загадкою. Барселона, Іспанія, 2003. Статуя Христа у приватній каплиці плаче кров'ю під час Великодня. Власник – успішний бізнесмен, атеїст. Він у паніці, не хоче паломників, просить допомоги у вчених. Лабораторія підтверджує – людська кров. Група О. Як вона потрапила всередину мармурової статуї? Статуя суцільна, без порожнин. Бізнесмен закриває каплицю від публіки. Статую ховає у сховищі. Не хоче розголосу. Випадок засекречено. Документи у приватному архіві. Незалежно від того, чудо це чи обман, феномен кровотечі статуй розкриває щось важливе про людську психологію. Чому мільйони людей вірять, навіть коли їм показують докази обману? Парейдолія та апофенія. Наш мозок запрограмований шукати patterns, бачити обличчя в хмарах, смисл у випадковостях. Коли людина хоче побачити чудо, вона його побачить. Confirmation bias – упередженість підтвердження. Ми схильні помічати інформацію, що підтверджує наші переконання, і ігнорувати ту, що їм суперечить. Віруючий побачить чудо. Атеїст – обман. Дослідження показують, якщо людині сказати, що статуя свята, вона з більшою ймовірністю побачить сльози, навіть якщо їх немає. Колективна історія. Коли одна людина каже «бачу чудо», інші підхоплюють. Створюється ефект снігової кулі. Тисячі людей починають бачити те саме. У 1917 році в Фатімі, Португалія, 70 тисяч людей бачили, як сонце танцює в небі. Насправді, хмарність і оптична ілюзія після довгого дивлення на яскраве світло. Але для віруючих – чудо. Але ось парадокс. Для людини, яка пережила чудо, воно реальне. Навіть якщо пояснення раціональне, емоційний досвід залишається. І хто може сказати, що їхній досвід менш цінний, тому що він базується на вірі, а не на фактах. Цікаво, що сама католицька церква дуже обережна щодо чудес, набагато обережніша, ніж віруючі. З тисяч заявлених чудес офіційно визнано лише кілька десятків.
Церква має строгий протокол перевірки. Етапи перевірки чуда: перший – призначення спеціальної комісії, другий – збір свідчень, третій – наукова експертиза, четвертий – теологічна оцінка, п'ятий – рішення єпископа, шосте – затвердження Ватиканом. Цей процес може тривати десятиліття. Чому така обережність? Церква пам'ятає історію. У середньовіччі святі мощі та чудеса продавалися як товар. Фальшивок було більше, ніж справжніх реліквій. Це підривало довіру. Тому сучасна церква скептична. Офіційна позиція Ватикану: більшість випадків мають природне пояснення. Справжні чудеса вкрай рідкісні. Але навіть коли церква спростовує чудо, віруючі часто не слухають, продовжують вірити, продовжують молитися. Для церкви це дилема – як балансувати між вірою парафіян і науковою істиною. То що ж таке кровотеча статуй? Божественне чудо, природний феномен, масова галюцинація, свідомий обман? Найчесніша відповідь залежить від конкретного випадку. Більшість випадків мають раціональне пояснення. Конденсація, бактерії, обман – це факт. Але існують випадки, як Акіта, як Чикаго, які не вкладаються у прості пояснення. Чи означає це чудо, чи просто ми ще не знаємо відповіді. Можливо, найцікавіше – це не сам феномен, а те, що він розкриває про нас, про нашу потребу у чудесах, про те, як ми бачимо те, що хочемо побачити. Скептик скаже: «Доведіть мені чудо, і я повірю». Віруючий відповість: «Я вже вірю, докази не потрібні». І обидва будуть по-своєму праві. Наука пояснює як, віра пояснює навіщо. Це різні питання. І, можливо, обидві відповіді нам потрібні. А ви у що вірите? Чи бачили ви щось, що важко пояснити? Пишіть у коментарях свої історії. Дякуємо, що були з нами у цьому розслідуванні. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на Мапа Легенд. Попереду ще багато таємниць, що балансують між наукою і містикою. До нових зустрічей, шукачі істини. І пам'ятайте, найбільше чудо – це здатність дивуватися.